Усім привіт! <clears throat> З вами на зв'язку Каюша. Сьогодні буде е, нова рубрика «Я преподаю у п'ятому магічному вузі». І ми починаємо. <clears throat> Ви що, зовсім тут з ума посходили? Що тут сталося? Я, я пішов попудрити носик на три хвилини. І тут вже директриса, хімік, прибиральниця і охоронець бігають по коридорах і щось виясняють. Передали мені оці папери, і я взагалі не розумію, що тут сталося. Так, добре, почнемо. Пікова дама зачепила матір гноміка, і він відматюкав увесь вуз. Я хочу спитати, з якого це дива? Так, добре. Всі почали чарувати, відкривати портали. І ще до пікової дами. Пікова дама, я розумію, що ти кошерне створіння, але вже перестань пити алкоголь зі е, свого бокалу. Компот? А ну дай попробую. <clears throat> Після твого компоту закусувати треба. Добре. Чого в нас труби диряві, що тут робить чорт, якщо він повинен бути в Київській лаврі? І що тут робить Херобрін, тобі за двадцятку вже? Добре. А, це папери з контрольною. А ну подай. Обережно, це важні папери. Ой. Добре, я відійду на дві хвилини. На дві. Так, все. Ісключила всіх чортової матері! Що тут сталося? Господи, їх взагалі немає. Я їм. Я піду їх шукати, а коли знайду, приб'ю. А це буде перша частина з другою частиною. А ми продовжуємо дивитися, що ж накоїть наші магічні створіння на вузі. З якого це дива? Скажіть мені, будь ласка, ви підірвали кабінет хімії?
А що ви затихли? У вас були три пробірки. У якому порядку не мішай? Результат буде один, а результат от такий, що підірван кабінет хімії. А вона в нас тільки почалася. Господи. Що? Перекис. І. Стоп, я не можу зрозуміти. Із-за цього бутилька ви підірвали ус- весь кабінет хімії? Кого я навчаю? Так, це і займається. Є ще одне питання. Що це? А, це іграшкова. Чого? А. Добре. Продовжимо. Хто їв нам. <clears throat> Ні, не з того. Що взагалі було на хімії? Ага. Ви зовсім з ума вижили. А, ну да, ваша хімія тільки преподаватися почала. Ви розумієте, що при змішанні великої кількості определених компонентів може зробитись бабам! А може вони деактувати друг друга? Чого? Ні, ці компоненти не здатні на це, але чого воно? Якийсь придурок туди харканув? Де він? Де цей придурок? Я сама лично йому грамоту за тютю видам. Ніхто не хоче нічого казати. Ну добре, я вам таке зроблю. Все, я піду. Я у відпустку. А тепер наша <clears throat> вже третя серія на випускному. Ви уявляєте, що там буде, якщо вони так таке накоїли у першій серії і у другій, там, де вони підірвали кабінет хімії. Тут буде третя, м, мабуть, ще й четверта частина. Це буде вже вирішено у процесі зйомки. А ми починаємо нашу четверту частину і те, як вони знов ж накосячили.
Я не розумію, що такого сталося на випускному? Усе мало бути ідеально. А тут вийшов <clears throat> комбо. І як у... І як коли ви напортачили у цьому, як коли ви кабінет хімії підірвали. Що сталося на випускному? Що то була за Санта-Барбара якась? Я це не забуду ніколи. Просто все ідеально. Усі кажуть свої промови. І тут ви з'являєтесь на сцені, і чомусь усе йде не так. Совпадіння? Не думаю. Фу, блін. Я так не можу. Я на хвилинку відійти, якщо ви за цей час щось натворите, вам кірдик. Так, давайте трішки. Що ви зітворили з класом? Так, моя дорога, давай додомчу. Хто це була? А це вже не важливо. Відійшли на одну хвилину, і ви вже з- таке зітворили з цим класом. Добре. Пропустимо ваш випускний. Хто розклеїв по всій школі об'явлення? М? Парфюми на смак. Angel Corporation. А це мені потрібно. Парфуми на люмину. Хто це розклеїв? Хто розклеїв ці листовки, об'явлення? Наша школа не сплошна доска, щоб туди все клеїти. Добре. Монстрики ви мої добрі. Хоч скажіть, що ви плануєте натворити наступного разу, щоб я вже собі, що ли, валеріаночки накапала. Господи. Жах. Просто жах. Все, я піду звідси. А це був кінець цього ролику, а на руках в мене була білка Дего. А з вами на зв'язку була Каюша з містикою. Приємного перегляду наступних серій, там, де вони обов'язково щось натворять. Усім па-па!